Якщо ви подумали, що я забула про наші улюблені походи на барахолку, то ви помиляєтесь.
Що це у вас за ажіотаж?
Спасибо. А у меня 20 гривен, 6 вещей, девушка гардероб обновляет, она у меня платье надевает два раза.
Це що, прям Сен-Лоран? Прям да. А оце що, роба з американської в'язниці? Так. Що це, цукерниця?
Кокаїн. Для кокаїна, для брилянтів.
А, блін, не того, не того нема.
Привіт, я Маша, і останнім часом на моєму YouTube-каналі стало більше соціальних тем та життєвих історій. Але якщо ви подумали, що я забула про наші улюблені походи на барахолку, то ви помиляєтесь, бо саме зараз я вирушаю на Петрівку і пройду маловідомими маршрутами на барахольці в пошуках чогось цікавенького. Тож пішли разом. Погода сьогодні чудова. Вже весна відчувається, то все оживає, і торгівля на барахольці, я сподіваюсь, також. Настрій в мене естетичний, хочеться чогось красивенького та недорогенького, тому їду в передчутті. А ось я на місці. Продавців сьогодні багато, покупців так само. Як я й планувала, одразу повертаю на ту частину барахолки, де за всі свої відвідування ще ні разу не була. Може, там буде щось таке, що ще ніколи не бачила. І ось одразу перший екземпляр.
Це ж пластик, не бурштин, да?
Это пластик.
Да.
Это пресс-папье, чтобы бумаги не разлетались на столе. Винтажная штука, 60-х годов. 150 гривен стоит.
А це вона звідки? Це верх якоїсь шкатулки чи що був?
Пресс-папье.
А це що таке?
На столе, чтобы бумаги не разлетались, придавливают.
Не думала я, що для тримання паперів є спеціальні штуки. Я зазвичай використовую просто чашку. Йду далі у пошуках чогось естетичного, як і хотіла спочатку. І ось.
А в яку ціну така? Це шкіра?
Да, конечно. Это же индийская.
Індійська?
Винтаж. В интернете 70 евро долларов. Не евро, долларов. Почти 3000.
А яких вона років?
Не знаю.
Сумка, правда, симпатична, в хорошому стані, але мені її нема з чим носити, тому йду далі. А ось якісь цікаві бокали з дівочими фото.
А в яку ціну такі бокальчики?
30 гривен.
Це якась аплікація на них? Чи?
Ну, это чехи делали в свое время. Самолетики, машинки.
А,
Вот это было 6 девочек. 3 брюнетки и 3 блондинки.
ага. Ага.
Почему-то блондинки остались, а брюнетки скончались.
А яких воно років?
Ой, это 60-е годы, даже начало.
60-ті? Симпатично.
О, а тут же, як то кажуть, важкий люкс. Окуляри Гуччі, Прада і Сен-Лоран.
Це що, прям Сен-Лоран?
Прям, да.
Та ну, це репліка, да?
Ну, реплика, может, реплики, реплики разные. Ну, сейчас хозяйка подойдет, она
А, ну добре, я тоді далі.
А тут вже якийсь цікавий закордонний вінтажний набір.
А в яку ціну у вас така чашечка?
Она набором идет, 300 гривен.
З плюсом, да? Це якась німецька?
Бельгия.
А якого вона року?
Ну, старенькая, где-то с того века. Годы того века.
Не встигла я ще все толком роздивитись, як бачу якийсь ажіотаж біля одного продавця. Ну то ж треба з'ясувати, що там відбувається, може, й мені потрібно.
Що це у вас за ажіотаж?
Спасибо. А у меня 20 гривен 6 вещей, девушка гардероб обновляет, она у меня платье надевает два раза.
20 гривень 6 речей? Да.
6 вещей, да, эски, XS, платья, кофты, забирайте, брендовые, сильно.
Я сама толком не змогла побачити, що там за речі, тому і вам не можу показати. Бо попит був страшний, і 3 мішки одягу у продавця продались за 10 хвилин. А я тим часом не забуваю, що прийшла за красою.
Це у вас міліхіореві, да?
Мельхиор с позолотой.
І в яку ціну?
300 гривен. Они не пользованные.
Да, я бачу.
Смотрите, берите. Что такое 300 гривен? Даже в магазин сейчас не ходишь. А это вечно.
Абсолютно погоджуюсь.
А это вечное.
Кожаные, новые, москит.
І в яку ціну?
Хочу 1000.
Тисячу.
Не ношеные.
Ні, я бачу, бачу.
Заинтересует, я уступлю.
Не знаю, чи то я давно на барахольці не була, але щось сьогодні мені більшістю трапляються ціни в декількох сотнях гривень. То що, сьогодні нічого дешевенького не буде? Але я не здаюся.
Нужны вам чашечки?
А в яку ціну?
Эти чашечки, доця, новейшие. Покупала в Харьков фаянс на Крещатике. 20 блюдца, 30 чашек. 50 гривен новые. Новые. Никто не пользовался. Их 4 упаковки, 2 забрали. Но это наш Харьков фаянс, это хороший, это не то, не всякая всячина, что Китай или что.
Я тільки зайшла, зараз походжу, подивлюсь.
Ну, подивіться, доця, бо я буду собирати сейчас.
А в яку ціну такі сережки?
О, це вже щось цікавеньке. Думаю, не варто вже вкотре говорити, що на барахольці можна знайти що завгодно. Від копченої ковбаси, до речі, ось вона, до антикваріату. Сьогодні ось що знайшла. Робу американських ув'язнених. Пам'ятаєте, як у фільмах?
А оце що, роба з американської в'язниці?
Ну, типа такого.
Так. І скільки вона коштує?
500 гривен. На одной написано, на второй, ну, вторая там чуть меньше размер идет, и одна без надписи.
А тим часом йду далі. Ось деякі продавці вже хочуть йти додому. Але щось не вдається, бо, видно, встигли добряче відсвяткувати гарні продажі.
Ну, пису.
А я тим часом наближаюсь до основної частини барахолки. Тож зайду сьогодні і туди. Може, там щось новеньке з'явилося.
А що це у вас оце кліпси?
Да.
Подивитися. А що це за матеріал?
Латунь, наверное.
А в яку вони ціну?
Так, по 100 гривен одна.
А ви що, по одній продаєте?
Не, ну вообще, ну 200 гривен так я.
А,
Так, 200 гривен.
добре. А в яку ціну у вас лялька горнична?
Девушка, ближе подходим, спрашиваем.
Та поки що не побачила про.
Да вот, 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 видите. Подходите ближе, что вы стесняетесь?
Тут ось можна товар не тільки придбати, а й обміняти. Старовину на старовину. О, а які тут вінтажні програвачі! Я на таких в дитинстві казки на платівках слухала.
Большой, килограмма 2-3.
Це цукерниця така, да? Для цукерок. Вибачте, це цукерниця?
Да, just a moment. То дайте 30 гривен, только без сдачи. И она ваша. А нет, тогда 50, если.
Що це, цукерниця?
Кокаинец.
Кокаїнець?
Так да. Ну, для кокаина, для бриллиантов.
А, блін, не того, не того нема.
А что за такая красивая, высокая, разумная, у вас нема діамантів? Що це таке?
Блін.
Приходьте завтра.
Добре.
Я знайду вам діамант.
Наколядую там і то. А в яку ціну у вас оці окуляри? А оці такого ж плану?
Нічого особливого, звичайні пластикові окуляри. На ринку навіть можна знайти дешевше такі. А ось яка скринька. Давно хочу собі таку. Мені вони дуже подобаються. Тут навіть надпис є, ім'я майстра, хто розписував та де зроблена.
А в яку ціну така шкатулка?
Подивлюсь ще. На основній частині барахолки багато цікавих та атмосферних речей. Але і ціни тут відповідні. Задешево навряд чи щось знайдеш. Тому спробую піти в сторону залізничних рейок. Там колись торгівлю для барахольщиків заборонили, тож подивлюсь, що зараз там відбувається. О, а продавці тут все ж таки є. Їх тут мало, вінтажних речей тут також нема, більше секонд-хенд та сучасний непотріб. Але я все ж таки подивлюсь.
А в яку ціну така скринька?
Скринька 20 гривен.
Добре, давайте я візьму.
На сьогодні ось така в мене перша покупка. Я ще трішки пройшлась біля рейок, нічого цікавого на сьогодні не помітила. Але за що люблю барахолку? За те, що мимоволі можна підслухати цікаві історії. Ось одна продавчиня розказувала своєму колезі, як лише за 2 вихідних дня заробила на барахольці аж 10 тисяч гривень.
Только один раз так было.
Ну, це хороший заробіток, я вважаю. А я вже трішки втомилась, тому буду йти на вихід. Дорогою я ще дещо придбала і хотіла купити фарфорові чашечки у бабусі, що бачила раніше. Але бачу, вона вже майже зібралась.
Ой, а ви вже зібралися, а я до вас повернулася. Це ж у вас чашечка з блюдцем була.
Да.
Ось я до вас повернулася. Можна?
Дело в том, что забрав я две уже.
И заказали еще 4. И она забрала, жіночка, взяла мой телефон, я вынесу, она на Нивке, на Нивке еще 4 штуки я вынесу ей, у меня упаковки они.
А, тобто нема у вас? А, тобто зараз у вас.
Все, немає доці.
Мораль барахолки така: якщо бачиш щось цікаве, купуй одразу, бо поки будеш думати, вже не буде.
Ну а зараз підведу підсумки того, що я сьогодні придбала на барахольці. Як ви вже могли побачити, посуд у тієї бабусі я не змогла купити. Чесно кажучи, він мені не дуже був потрібен, я просто хотіла підтримати ту жіночку, щоб вона сьогодні більше заробила. Але ось що я придбала. Ось таку скриньку. Вона дерев'яна, старенька. Я її взяла за 20 гривень під реставрацію. Я думаю, що я це покриття приберу і зроблю якесь інше, більш цікавіше. Тут позаду є ось такий напис, написано Каті от Олі 8 березня 81-го року. Ця скринька виявилася ще старшою за мене. Видно, що якась Оля подарувала Каті на 8 березня ось такий от подарунок у вигляді цієї скриньки. Всередині вона ось така брудненька, тут все треба прибирати, реставрувати. Скринька хороша, скринька дерев'яна, але потребує реставрації. А також я придбала ось такі кульчики. Ви їх також могли бачити, я коли йшла по барахольці, я їх роздивлялася. Заплатила я за них всього 30 гривень, але тут позаду нема застібок на них, але то нічого страшного. Це позолота, але не коштовна, така ось симпатична біжутерія. А придбала я їх тому, що стилісти кажуть, що в 2024 році знову буде актуальна біжутерія 90-х та взагалі стиль 90-х. Тому я подумала, що такі кульчики будуть мені доречні. Ось так вони приблизно будуть виглядати на моїх вушках. Мені пасує? Ось такі покупки були в мене сьогодні на барахольці. Ну а на сьогодні в мене це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!